Всім вітання! Сьогодні продовжимо тему заземлення і енергії Землі. От ми знаємо, що в нас в мережі є фаза і нуль. Зараз я продемонструю, що по споживанню от у нас зараз шістдесят вісім ват. Споживають дві лампочки послідовно включені. Тепер в мене зараз включено ця переноска сюди, і я беру тільки фазу. Тепер я в даний момент у мене йде земля і фаза. Споживання шістдесят сім, ну, тобто воно коливається напруга, і, ну, от запам'ятали там шістдесят сім. Зараз я виключаю із заземлення і переключаю на нуль. Лампочки загорілися так само. І споживання шістдесят сім. Тобто на споживання, чи ви працюєте фаза нуль, чи фаза земля, різниці немає. Навіщо я зараз займаюся заземленнями? Тому що мені треба утворювати поля. Поле можна створити. Зараз я продемонструю, як це відбувається. Так, зараз ми зафіксуємо, яка в нас напруга. Так, от у нас зараз напруга двісті тридцять один вольт. Я роблю зупиночку. Так, в даний момент от в мене стоїть цешка, один провод тільки вставлений, він під'єднаний на катушечку. І тут ніякого струму проходити не повинно, вроді би, і нічого не повинно показувати. Демонструю, включаю індукційну плитку. Що стрілочка зашкалює. Так, тут побачили, так? Тут я зараз знімаю. Тепер дивимося на інші прилади. Так само зашкалює. Цей прилад взагалі не має жодного щупа і також вже йде індикація. Так, знову ж таки дивимося. Прилад показує, стоїть на максимум. Показує. Тепер демонструю, що це у нас. От щуп нікуди не під'єднаний, просто лежить. Тобто тут у нас трансформатори утворюють поля. Якщо подивитися на напругу, напруга у нас зараз двісті тридцять п'ять.
Напруга йде донизу. Тобто, коли ми включаємо високочастотні генеруючі трансформатори, резонансні системи, у нас утворюються поля. І ці поля ми можемо з'єднувати з заземленнями і отримувати результат. Зараз, зараз я під'єднаю заземлення і подивимося зразу, як оця вся енергія, яка у нас тут гуляє, вона уходить на землю. Працює дві лампочки, працює третя лампочка, працює лампа Д Л Р, працює нагрівач, він зараз прогріється. І споживання сімсот ват. Тепер я ці дві лампочки відключу. Запам'ятали, от сімсот дев'ять ват. Ці дві лампочки відключаю. Так, лампочки відключив. Споживання було сімсот десять, стало сімсот сімнадцять. Тобто висновки робити вам. Я лише демонструю. Тепер далі. У мене зараз тут працює ще один нагрівач, от включений в систему. І зараз я його буду виключати. Подивимося, споживання сімсот чотирнадцять, сімсот десять вернулося. Виключив от нагрівач. Споживання сімсот дванадцять. Включаю нагрівач. От включив нагрівач. Споживання сімсот сім. Тобто не впливає. Ну, звичайно, цікаво, чи те, що я включив, чи воно хоч що-небудь гріється. Зараз я не буду робити зупинку, подивлюся, де я заховав пірометра. Так, пірометр заховався. Так, вибачаюся, зроблю все-таки зупинку. Так, пірометр десь серйозно заховався. Значить, включив дві лампочки. Дивимося, споживання сімсот три, сімсот сім, ну, воно так коливається. І тепер виключаю лампочки от, з резонансної системи. І дивимося споживання. сімсот чотири, сімсот три. Напруга міняється. Знову включаю. Лампочки запрацювали. Споживання в районі сімсот ват. Я два рази включав навантаження з біфа, споживання бачили, і з резонансної системи. Тобто, створивши поля, задіявши декілька заземлень, от зараз у нас по одному проводу прилад зашкалює.
От такі цікаві тут процеси відбуваються. Так що непізнаного є дуже багато. Цікавимося, вивчаємо, розвиваємось. Всім успіху і до нових зустрічей!